Мене звуть Світлана, всім привіт. Е, дуже приємно. Е, я є операційним директором мережі ресторанів MILK BAR Group. Сервісом Choice ми почали достатньо давно вже користуватися, але повний функціонал почали використовувати саме з доставкою у дві тисячі двадцять другому році. Доставка займає дуже велику частину нашого бізнесу, і нам потрібно було розширювати ці показники. І ми дуже довго вирішували, що саме нам потрібно для цього зробити. Дуже довгий час була планова доставка, до якої ми вже привчили наших гостей, і потрібно було розширювати її. Для цього нам потрібно було вводити імпульсну доставку, з якою вже наразі працювало багато ресторанів. Саме тоді ми почали використовувати Choice доставку. Це набагато збільшило наші можливості і наш об'єм обороту всіх наших ресторанів. Це дійсно дуже зручно, коли ми використовуємо перше в закладі це меню за ку ар кодом, обробка та прийняття замовлень через сервіс. До цього ми приймали замовлення через наших логістів. Це було багато помилок. Зараз час прийому замовлення дуже зменшився завдяки цьому. Це перше. По-друге, ми можемо змінювати радіус нашої доставки. Це дуже зручно, коли в нас є велике завантаження в ресторані. І це може бути від трьох до п'яти кілометрів. Зараз ми використовуємо. Подобаються маркетингові інструменти, які є в Choice. Частіше за все ми використовуємо саме банери. У нас дуже багато соціальних активностей, благодійних акцій, і а, ми бачимо, що наразі зараз дуже класно реагують на ці банери наші гості. І це дає нам можливість а, ознайомити відразу, коли людина заходить в меню, побачити, що саме ми зараз робимо. І в нас дуже збільшилася активність і участь наших гостей в цих акціях. Ми дуже цим задоволені. Ми таким чином збираємо донати, продаємо продукцію благодійну, і це дуже ефективно працює у нас саме в наших всіх закладах. Цього і зараз наразі на ринку я знаю, що немає альтернативи цього, що дає Choice. Ми можемо відкривати в певний проміжок часу і дня тижня саме це меню, яке працює в нас. Наприклад, в ЦУМі в нас зараз о дванадцятій відчиняється і починає працювати піца-меню. Саме з цього часу ми починаємо продавати піцу. Для цього не потрібно менеджеру заходити і змінювати ці настройки. Один раз встановивши їх, ви маєте можливість використовувати це як дуже зручний інструмент. Інтеграція з меню Choice дає нам можливість завжди бачити актуальне меню для гостя, замовляючи страву на доставку через ці сервіси. До речі, зараз Choice додали маркетплейс для бізнесу і планують об'єднати, зараз над цим працюють зараз розробники, щоб об'єднати меню Bolt, Glovo та Choice. А це дуже зручно буде для нашого бізнесу. Також для бухгалтерів важлива інформація, зручна інтеграція платіжних еквайрингів з LiqPay та Fondy. І також є можливість інтеграції з Уклоном. А це додає можливості доставляти замовлення багато більший радіус. А також сервіс техпідтримки. Це дуже важливий момент, коли відбуваються якісь збої, щось потрібно змінити. Завжди на зв'язку, кожен день, дуже зручно для нашого менеджменту ресторану. І також ми знаємо, що техпідтримка завжди прислухається до наших побажань і до того, що ми хотіли би додати. І розробники, якщо це можливо, завжди вникають в нашу в нашу задачу, яку хотіли б ми додати до цього сервісу, і якщо це можливо, додають, і це дуже ефективно працює. Є можливість збільшити середній чек, додаючи до кожної страви, чи напою, чи десерту додаткові рекомендації, які ми робимо, це збільшує наш середній чек, і це класна функція, яка дуже класно працює. До речі, з приводу того, які лайки ставлять, почали ставити нам наші гості, ми змогли взяти аналітику тих страв, які повинні бути в меню, чи ті, які потребують виведення з меню. Можу з впевненістю рекомендувати цей сервіс кожному з рестораторів. Можу сказати, що ті, хто планують свою роботу з доставкою, обов'язково, і кращого сервісу на сьогоднішній день немає. Тільки Choice.